Домашній арешт. Кіровоградець Олександр Герман за два роки був на прогулянці не більше десяти раз. Чоловік інвалід-візочник, він не може розмовляти та рухатись. Відтак потрапити на вулицю йому складно навіть за допомогою інших. Два роки його дружина оббивала пороги крепу номер три, аби комунальники встановили два пандуси у їх багатоповерхівці. Там обіцяли, але далі справа не йшла. Про домашній арешт за станом здоров'я розповість Ігор Токар.
Олександр Герман три роки тому переніс інсульт. Після цього чоловіка частково паралізувало. Чутливою залишилась тільки ліва частина тіла. Зараз він у інвалідному візку, і через відсутність пандуса прогулянки на свіжому повітрі для нього стали рідкістю.
Мы, конечно, его свозили, мы ставили двери старые, и мы его свозили. Но это ж не метод. Это два соседа просили и его вывозили, потому что он же хочет, он же человек, он хочется на улицу.
Сестра пані Галина два роки ходить по інстанціям і просить, щоб у під'їзді багатоповерхівки зробили два пандуси. Один з першого поверху до виходу, інший із ганку на вулицю.
Нужно съе- сделать здесь пандус, съезд вот с этой стороны по размеру коляски, чтобы можно было съезжать во двор. А в коридоре нужно сделать съемный пандус, потому что там узкая лестница, там невозможно зацементировать.
Ще влітку пообіцяли допомогти у третьому крепі. Тоді жінку запевнили, для виготовлення пандусу вже частково закупили матеріали.
Взяли номера телефонов, мы вам перезвоним. И это уже не первый раз, и ничего не получается. Обещали в течение третьего квартала, как видим, уже третий квартал заканчивается, холодно уже, а воз и ныне там ничего не сделано.
Через те, що з'їзд для інвалідного візка так і не з'явився, жінка зателефонувала на гарячу лінію губернатора.
третьего сентября на горячую линию обратилась жительница города Кировограда э, по просьбе своего брата, инвалида, который передвигается в инвалидном кресле. Э, Проблема заключалась в том, что женщина на протяжении двух лет не могла добиться того, чтобы в подъезде организовали пандус.
Після цього роботи по створенню пандуса пришвидшились. Комунальники говорять, виконують все власними силами і матеріалами, тому встановлення конструкції коштує не дуже дорого.
Будет крепиться к стене, отбрасываться на ступеньки, человек будет подниматься, потом будет обратно на креплениях закреплять и, и будет э, так, в таком плане работать.
Майстер крепу каже, раніше не встановили пандус, бо ця послуга не входить до квартплати і не було підходящих матеріалів.
Сделано будет, э, я думаю, это сегодня будет сделано. Э, Не устанавливалось раньше, не предусмотрено тарифами, поэтому раньше мы этого не делали.
Перший дерев'яний пандус вже встановили. Забетонувати з'їзд на вулиці пообіцяли, як тільки наладиться погода. Сім'я Германів задоволена і вже готується до прогулянок на бабине літо. Ігор Токар, Ілля Зільонкін, «День за днем».